Мій песик. Привіт! Це мій песик. Його ім'я Бакс. Йому 4 рочки. Він розумний, веселий, цікавий та розуміє мене. Він охороняє наш дім. Бакс любить товаришувати з іншими собаками. А ще у нього є рідний брат Дік. Він живе в Замученицях у нашого родича. Коли він був маленький, я його боялась, але зараз все змінилось, і він мій найкращий друг. У нього є улюблена іграшка — зелений крокодил. Він любить, коли йому чухають животика, і кожен день підходить з надією, що хтось це зробить. Бакс любить пригоди. Він неслухняний песик, і у нашому будинку через його неслухняність був ремонт. Але Бакс все одно залишився моїм найкращим другом. Дякую за увагу!